Ми вже розповідали про відкриття Гончаренко-центру в Горішніх Плавнях та екскурсію містом, проведену для народного депутата Олексія Гончаренка. Сьогодні ж продовжимо тему. У розмові з нашим кореспондентом нардеп поділився баченням ситуації навколо компанії «Ferrexpo», одного з найбільших платників податків області, що забезпечує тисячі робочих місць і підтримує Збройні сили України.
Екскурсія горішніми плавнями та відвідування ключових об'єктів міста справили позитивне враження на народного депутата України Олексія Гончаренка. Він відзначив, що громада має потужну підтримку містоутворюючих підприємств. Під час спілкування з журналістами парламентар прокоментував і ситуацію навколо компанії «Ferrexpo», яка залишається одним із найбільших платників податків у Горішніх Плавнях і Полтавській області.
Це абсолютно неприйнятно в такий час, коли ворог нищить нашу економіку, але коли правоохоронна система, рейдери нищать це, знаєте, не гірше за ворога, ну це настільки обурює і це абсолютно є неправильним.
«Ferrexpo» – стратегічно важливе підприємство для економіки регіону. Воно забезпечує тисячі робочих місць, сплачує мільярдні податки до місцевих і державного бюджетів, фінансує соціальні проекти та системно підтримує Збройні сили України. Будь-які потрясіння в роботі компанії одразу відчуваються як у громадах Кременчуцького району, так і на рівні держави.
Я, як народний депутат України, готовий в міру тих можливостей, які дані мені законом, підтримувати, писати відповідні депутатські звернення. Але в цілому, звичайно, дуже прикро, що в нашій сьогодні Україні найкраще себе почувають не ті, хто створюють економіку, не ті, хто створюють робочі місця, не ті, хто воює сьогодні за Україну, а ті, хто мають контролювати взагалі-то і охороняти закон. А замість цього ми бачимо, як дуже часто ці люди тільки працюють на власну кишеню, абсолютно нехтуючи державним інтересом.
Від березня дві тисячі двадцять п'ятого року «Ferrexpo» зіштовхнулася з новим викликом. Держава перестала повертати підприємству податок на додану вартість. Через це компанія змушена скорочувати обсяги виробництва та кількість робочих днів, щоб втримати фінансову стабільність і не допустити скорочення працівників.
Це просто нищення підприємства. Ми ж розуміємо, що таким чином підприємство втрачає оборотний капітал. Це означає, що підприємство не може нормально працювати. Тому е, так не може бути, бо таким чином воно просто знищується. Знищується підприємство, не буде податків, не буде роботи, значить не буде е, і продукції, яка в тому числі дуже важлива для нашої оборони, а і не буде людей, вони будуть втікати, їхати звідси. І ми будемо втрачати найголовніше, заради кого це все відбувається, заради українців. Тому це є велика Ну, це насправді є злочином, і інакше це назвати не можна.
Ситуація навколо Ferrexpo залишається складною, однак у місті та районі сподіваються, що завдяки увазі народного депутата і спільним діям місцевої та центральної влади вдасться знайти законні механізми розв'язання проблеми. Адже стабільна робота підприємства – це розвиток Полтавщини, підтримка тисяч родин і вагомий внесок у фінансування українського війська.